Навчити дітей безпеці. Івано-франківські рятувальники провели для малюків урок поводження з вибухонебезпечними предметами.
Що треба зробити, якщо опинився на мінному полі, а телефону немає? Як ви думаєте, що потрібно?
Бежати.
Ні, бігти ні в якому разі не можна. Що потрібно робити?
Надо закликати на допомогу.
Молодець. Коли знаходишся на мінному полі та чекаєш на допомогу, найголовніше не, як ви думаєте, не ходити, не рухатися.
Не ходити.
Під час уроку рятувальники у формі гри пояснювали малечі, не можна чіпати підозрілі предмети, чужі іграшки та речі на вулиці, як розпізнати міни і чим вони небезпечні.
Що там міни і що там заброшений дом з мінами.
Тобто ви завжди, коли будете бачити ось такий знак, ви будете знати, що там ходити небезпечно. І бачите, де захована вибухівка?
Я...
Прив'язана на дереві.
О!
Такі повчальні зустрічі з дітками для прикарпатських рятувальників уже стали традицією. Кажуть, змалку знаючи, як діяти в моменти небезпеки, можна врятувати життя собі і оточуючим. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.